Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Борис Тодорюк, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області. Вітаю вас, пане Борисе, у нас в студії.
Доброго дня.
Власне, сьогодні хотілося б трошечки детальніше поговорити про ящур у тварин і, власне, які основні характеристики ящуру і які тварини найбільше схильні до цього захворювання.
Ящур – це небезпечне інфекційне контагіозне захворювання парнокопитних сільськогосподарських і диких тварин. Ну, вражає воно велику рогату худобу, дрібну рогату худобу, свиней, яків, оленів та інших диких тварин. Захворювання, ми бачимо прояв цього захворювання, вражається ротова порожнина, язик, слизова оболонка, утворюються афти, які тріскають, збудник виходять у зовнішнє середовище, утворюються язви, також вражається вінчик, у корів вражається вим'я, молодняка бачимо пораженість м'язів. Захворювання дуже небезпечне і прояв його треба якомога швидше вживати заходів по недопущенню розповсюдження, тому що якщо не переводити ферму на закритий режим і не вживати заходів на цьому об'єкті, то вона може набути досить широкого розповсюдження.
На вашу думку, чому проблема захворюваності тварин на ящур є неабияк актуальною сьогодні для фермерів і загалом для економіки і держави?
Це захворювання, яке турбує багатьох, в тому числі і нас. Ми вчора отримали інформаційне повідомлення, розпорядження від головного державного ветеринарного інспектора України Володимира Костурова, який нас інформує, що на офіційному сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин та Європейського Союзу згідно інформаційної системи нотифікації хвороб тварин АДІС на території Угорщини зареєстровано спалах тварин на ящур. <clears throat> Що робиться на території нашої області по виконанню розпорядження головного державного ветеринарного інспектора України? Мною вчора підписане розпорядження де я зобов'язую в районах провести позачергові засідання державних надзвичайних протиепізоотичних комісій при районних державних адміністраціях. Сьогодні така робота проводиться у Дністровському районі і Вижницькому районі. Завтра буде проведене засідання комісії в Чернівецькому районі. <clears throat> Які основні моменти і на що необхідно загострити увагу, щоб не допустити цього захворювання на територію Чернівецької області? Ну, перш за все, це облік сприятливого поголів'я. Тобто буде дано завдання сьогодні і працівникам територіальних громад, органам місцевого самоврядування, і спеціалістами державних установ провести ще раз облік наявного сприятливого поголів'я на територіях районів нашої області. Особливої уваги сьогодні потребує контроль та нагляд за клінічним станом поголів'я, яке межує з кордоном з Євросоюзом. Тому що в нас в кожному районі є певна територія в кілометрах, яка межує з Євросоюзом. Тобто в 10-кілометровій зоні ми маємо здійснювати обстеження за поголів'ям сприятливих тварин. Працівники державних установ спільно з органами місцевого самоврядування будуть таку роботу здійснювати. Також посилено буде зобов'язано працівників Національної поліції здійснювати контроль за переміщенням сільськогосподарських тварин, тобто зупиняти транспортні засоби, перевіряти наявність документів, які перевозять тварин, перевіряти наявність супровідних документів. Якщо немає документів, дійсно запрошувати і телефонувати державним ветеринарним інспекторам районів, які є закріплені в кожному районі і очікують на таку інформацію, які виїжджають, обстежують даний транспортний засіб, виявляють ті чи інші порушення, тварини не ідентифіковані, тварини без ветеринарних документів, складаються протоколи про порушення. Суб'єкти, які транспортують, притягуються до адміністративної відповідальності, а тварин повертають або вживають заходи по визначенню, з якої місцевості їх транспортують і куди, і чому порушуються вимоги закону України про ветеринарну медицину і закону України про ідентифікацію сільськогосподарських тварин.
Також, якщо буде виявлена підозра до цієї хвороби клінічно, то дійсно будуть вживатися заходи, щоб дійсно відбирати матеріал та досліджувати в лабораторії, в нашій Чернівецькій регіональній, а також з послідуючим дослідженням у Державному науково-дослідному інституті з лабораторної діагностики та ветсанекспертизи в місті Києві.
Власне, пане Борис, ви сказали про те, що ящур має таку типову симптоматику у різного роду тварин, проте чи можна його сплутати з якимось іншим захворюванням тварин і помилково вважати, що тварина хвора саме на ящур?
Безперечно, диференціальна діагностика має дуже важливе значення, ви праві. І є типи вірусу, який вражає тварин. Це А, О, С, САТ-1, САТ-2, САТ-3 і Азія-1. Це типи прояву вірусу. Якщо тварина хворіла одним вірусом, вона виздоровіла, після того вона може захворіти і іншими. Тому заключний і основний діагноз ставить у нас це лабораторія. Це вже кінцевий, тому що ми маємо первинний, коли ми бачимо слюнотечу у тварини, коли вражена слизова оболонка ротової порожнини, тому що ми можемо тут двояко, підозра може бути і на сказ, і на ящур. Тому лікарі вже на місцях проводять і такі різні дослідження, і клінічні дослідження, і якщо є загибель, проводять розтини, і, безперечно, з послідуючим відбором, але кінцевий і правильний і остаточний діагноз – це є лабораторна діагностика.
Власне, що повинен зробити фермер, якщо він помітив ось такі перші ознаки у своєї тварини і підозрює, що це може бути те чи інше інфекційне захворювання? Що йому робити в такому випадку?
В таких випадках йому негайно необхідно повідомити ветеринарного працівника, який здійснює ветеринарне обслуговування на цій фермі. Тому що, безперечно, якщо ми говоримо за приватний сектор, то це дільниці ветеринарної медицини найближчі до них. Якщо ми говоримо за ферми, де утримуються тварини, то, безперечно, на кожній фермі є ветеринарне обслуговування або є служба ветеринарна даного господарства, або повідомляється державна установа, і так іде. Ну, головного інспектора мають повідомити досить швидко про підозру. Якщо є підозра на ящур, обов'язково досить швидко в усній формі, а потім послідуючи і письмово.
Подальші дії. От на фермі виявили тварину, яка підозрюється, що вона хвора на ящур. Фермер викликав свого ветеринара, який безпосередньо відповідає за захворювання цих тварин і може визначити, що далі відбувається на фермі.
Далі карантинне обмеження. Карантин накладається на дане господарство. Забороняється вивіз тварин з даного господарства, забороняється ввіз тварин в дане господарство, забороняється вивіз продукції з даного господарства, забороняється вивіз кормів, все обмежується тільки з відома, визначаються відповідальні працівники в даному господарстві, ветеринарні спеціалісти, які керують цим процесом і здійснюють заходи по негайному виконанню заходів, які передбачені інструкцією по даному захворюванню. Пояснюю, у нас є інструкція 2017 року, яка передбачає дії як з профілактики, так і дії в неблагополучному пункті, що має робити власник, що мають робити люди, розробляються заходи на місці. Головний державний ветеринарний інспектор накладає карантин з послідуючим на другий день засіданням надзвичайної протиепідемічної комісії, розробляються заходи і виконуються заходи на даному об'єкті з тим, щоб якнайшвидше оздоровити це захворювання, тому що карантинні обмеження якраз накладаються на термін на 21 день при цьому захворюванні.
Власне, чим небезпечний ящур взагалі для людини і чи може людина якимось чином отримати для свого здоров'я якісь негативні наслідки безпосередньо чи контактуючи з твариною, чи вживаючи продукцію, яку дала ця тварина?
Людина також може захворіти, споживаючи молоко від хворих на ящур корів. Тому забороняється використовувати молоко без відповідного знезараження. Молоко повинно піддаватись знезараженню при температурі не менше як 85 градусів протягом 30 хвилин, або методом кип'ятіння протягом 5 хвилин. Обов'язково.
Тобто сире молоко краще не вживати.
Ну, забороняється взагалі використовувати. Це однозначно, тому що це ризики дуже високі захворіти.
Колись в дитинстві парне молоко, це так добре, це так здорово. Тепер розумію, що це може нести за собою ще якісь негативні наслідки, зокрема для тієї людини, яка буде вживати таке молоко. Які методи профілактики ящуру є найбільш ефективними?
Найбільш ефективними це є облік сприятливого поголів'я, тобто всі тварини мають бути зареєстровані, всі тварини мають бути ідентифіковані, усі ферми мають бути переведені на закритий режим.
Має бути заборонений доступ на ферми сторонніх осіб, не пов'язаних із виробництвом, заборонений в'їзд транспорту, який також не зв'язаний з виробництвом, тому що, от, наприклад, для кормів є одна дорога, для виводу побічних продуктів тваринного походження, не призначених для споживання людей, інша дорога. Тобто <clears throat> все має бути графічно зображено на фермі, і це все повинно виконувати. Тільки жорсткі охоронно-карантинні заходи на фермах, на об'єктах, де утримуються тварини, можна досягнути успіху з профілактики та недопущення небезпечних інфекційних захворювань, які можуть нанести шкоду здоров'ю як тваринам, так і шкоду здоров'ю людей, а також і серйозні фінансові втрати для власника тварин. Адже при цих карантинних обмеженнях затрати дуже серйозні треба нести на оздоровлення, тому що, от, наприклад, тварини хворі, тварини треба думати, де копати відповідні ями і де знищувати шляхом спалювання підозрілих і хворих тварин.
Чи існує якийсь метод профілактики у якості вакцинації? Чи існує взагалі вакцина від ящура саме для тварин?
Вакцина є, над цим працюють інститути, але це залежить, яким типом ящеру вражена дана ферма і що нам необхідно робити для того, щоб ми могли цю роботу робити. Вакцина є.
Власне, про заходи. От ви сказали про те, що на 21 день вводиться карантин безпосередньо на фермерському господарстві, на якому виявлено цю недугу. Про те, чи існують якісь карантинні обмеження в радіусі ось цієї ферми, якщо, до прикладу, по сусідству є ще одна ферма там на відстані до 2 кілометрів, чи загрожує їхнім тваринам ось захворювання на цю недугу?
Ну, карантинні обмеження на засіданні Державної надзвичайної протиепідемічної комісії, значить, встановлюють зону інфіковану, тобто де виявлено збудник, наприклад, ферма, тепер зона захисту, зона спостереження. Зона захисту – це до 3 кілометрів, спостереження до 10 кілометрів. І в цих зонах дійсно проводиться робота згідно інструкції по ящеру, яка передбачена, здійснюється щоденний контроль за тваринами, як вони себе проявляють, як вони вживають Корми, стан здоров'я, також здійснюють вимірювання температури тіла, адже ця хвороба проявляється лихоманка, досить висока температура, підвищена температура тіла. Тому і там вимірюється клінічний огляд, вимірюється температура тіла, визначається стан здоров'я, таким чином проводяться дезінфекційні заходи, і таким чином все робиться для того, щоб не допустити цього захворювання. Ця інфікована ферма має бути закрита, ніхто звідти не має виходити, нічого вивозити, щоб не дати розповсюдження на інші ферми.
Чи є якесь якісне і ефективне лікування від ящуру, і чи всі типи ящуру піддаються лікуванню, аби тварину можна було врятувати?
Ну, заходів лікування як таких немає, тільки є заходи профілактики через вакцинацію клінічно здорових тварин. Тому що якщо тварина вже підозріло хвора, то вона піддається стемпінгауту, знищенню.
Тобто абсолютно для всіх без винятку?
Да.
Наскільки швидко може розповсюджуватися це захворювання? От, до прикладу, сьогодні виявили, що однієї з тварин ферми явна симптоматика цього захворювання. Чи можна говорити про те, що потрібно буде знищити абсолютно все поголів'я на фермі?
Ну, якщо як допущено вивіз тварин з цієї ферми, то маємо джерело, яке дасть змогу цю хворобу вже діагностувати і на інших об'єктах, куди буде транспортоване. Тому забороняється при виявленні цього хворобу, забороняється транспортувати і тварин, забороняється транспортувати корми, забороняється транспортувати все, що є на фермі, забороняється вивіз всього.
А всередині ферми чи може?
Всередині ферми.
Так.
Всередині ферми це все піддається дезінфекції, тому що вірус стійкий до низьких температур і значно швидко він гине при високих температурах. Тому ефективне проведення дезінфекції 3% розчином каустичної соди, 3% розчином формальдегіду якраз дає позитивні результати по знищенню цього вірусу.
Як часто повинен фермер або звертатися до ветлікаря, аби провести там діагностику у своїх тварин, аби впевнитись в тому, що на даний момент вони не хворі? Чи є якісь терміни певні там від народження тварини чи по досягненню неї певного віку?
Ну, сьогодні, згідно плану протиепізоотичних заходів по Чернівецькій області на 2025 рік передбачено клінічний огляд великої рогатої худоби у кількості більше як 29 тисяч особин.
Тобто лікарі при таких зустрічах і на виконання цього плану йдуть і проводять клінічний огляд. Проводять клінічний огляд і шляхом опитування, визначаючи стан здоров'я тварин, проводячи клінічний огляд, визначають, тварини хворі чи не хворі. І це вони документують актами, що проведені клінічні обстеження, тварини клінічно здорові. Тільки ветеринарні працівники можуть дати таку оцінку, що і роблять. Є така робота запланована щорічно, в цьому році також.
Власне, виходячи з цього, як часто фіксують саме захворювання у нашій області у тварин?
На ящур?
Так.
Ну, я вам скажу, що на ящур на років 50, це так грубо, плюс-мінус, як цієї хвороби вже не було на території Чернівецької області.
Наскільки загрожує нам те, про що ви говорили на початку програми, про те, що в Угорщині наразі виявлено спалах цього захворювання, вони нібито географічно від нас і далеко, але ми розуміємо, що ось тут Закарпаття, поруч тварини можуть мігрувати до Румунії, а Румунія поруч.
Ну, ми проводимо сьогодні інформаційно роз'яснювальну роботу таким чином, щоб усі громадяни, всі власники ферм зрозуміли про небезпеку цієї хвороби, наскільки вона вражає тварин, наскільки необхідно здійснювати заходи з тим, щоб дійсно не допустити прояву цієї хвороби. Я маю на увазі облік, перше, це облік поголів'я. Друге – обстеження сприятного поголів'я спеціалістам ветеринарної медицини, господарств, державних установ ветеринарної медицини, власникам тварин виконувати, створити значно краще сьогодні необхідно умови утримання тварин, проводити регулярну дезінфекцію дезінфікуючими препаратами, щоб дійсно ті негативні моменти, які є, щоб їх знищувати у зовнішньому навколишньому середовищі, які оточують тварин. І якщо така робота буде проводитись, облік поголів'я, клінічний огляд, закритий режим роботи, виконання ветеринарно-санітарних вимог на всіх рівнях, ніхто не буде зловживати, не буде перевозити хворих тварин, не будуть перевозити сумнівних тварин, не будуть продавати хворих тварин, тому що і такі випадки є.
Приходимо в господарство, а інколи, ну я маю на увазі останні роки, а в господарстві є тварини, ідентифікація не проведена, звідки тварини потрапили, ніхто не хоче сказати, ніхто... Багато таких моментів. Але якщо ми будемо дисципліновані і виконувати ці вимоги належним чином, то це дасть змогу зберегти нам і поголів'я тварин, і убезпечити від появи цієї хвороби на території нашої області.
Власне, якими можуть бути наслідки для людини, якщо вона буде споживати продукцію від тварин, хворих на цю недугу?
Ну, наслідки можуть бути різні. Це можуть сказати працівники гуманної медицини більше, які будуть лікувати, надавати допомогу, бо вони більше з людьми контактують, але я би радив не ризикувати сьогодні споживати молоко від сільськогосподарських тварин, не пастеризоване і без супровідних документів. Тому що якщо ми говоримо за ринки, то на ринках можна перевірити, від яких корів реалізується молоко на ринку і чи тварина досліджується, чи клінічне обстеження тварини проводиться на субклінічні форми маститів, на туберкульоз, на бруцельоз, на лептоспіроз, клінічне обстеження проти ящуру. І тварина має ідентифікаційний номер, то це, безперечно, гарантує, що продукція якісна і безпечна. Якщо ми сьогодні хочемо купляти молокопродукцію на стихійних ринках, то це є ризики, які, безперечно, можуть привести до непередбачуваної ситуації і непередбаченого прояву хвороби. Тому що <clears throat> хвороба може по-різному в різної людини і по-різному проявлятися. Це залежить від багатьох моментів. І так важко сказати. Але ж треба, щоб всі себе берегли. І тільки дисципліна на всіх етапах життя тварин, виконання ветеринарно-санітарних вимогам. Споживач також має бути дисциплінований. Якщо продукція продається в невстановлених місцях, без документів, які засвідчують якість та безпеку, не купляти, не споживати, інформувати правоохоронні органи, інформувати державних ветеринарних інспекторів і вживати заходів, щоб такої продукції було якомога менше або взагалі не менше, які могли би нанести ризики та певні моменти негативні для здоров'я людей.
Ну, ми будемо сподіватися про те, що наші фермери свідомі, і ми, як споживачі, також будемо більш свідоміше ставитись до власного здоров'я і власної безпеки. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні в нас в гостях був Борис Тодорюк, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області. Дякую, що були з нами. Побачимось!